Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. І сьогодні ми з вами будемо готувати принципово два різні рецепти. Та будемо робити це різними способами. Тож не перемикайте і почнемо. Перше, що будемо готувати, це печінкові оладки з печерицями. Для їх приготування потрібні будуть наступні продукти. Печінка яловича чотириста грамів, печериці сто грамів, одне яйце, середня ріпчаста цибуля, часник кілька зубчиків, сметана та борошно по тридцять грамів, крупа манна п'ятнадцять грамів, свіжа зелень десять грамів. Також знадобиться перець, розпушувач, приправа грибна, олія. Переходимо до приготування. Яловичу печінку добре промиваємо та обсушуємо паперовими рушниками від зайвої вологи. Видаляємо плівки на поверхні печінки. Головне за неї схопитися, а далі вона легко відходить. Нарізаємо печінку довільними шматочками. Головне, щоб вони влізли в чашу блендера. Подрібнюємо її в блендері або пропускаємо через м'ясорубку. Подрібнену яловичу печінку перекладаємо в кастрюльку, в якій будемо змішувати всі інгредієнти. Вбиваємо до печінки яйце та добре перемішуємо. Додаємо сметану. Повторюємо процедуру із перемішування. Всипаємо борошно та манну крупу та добре все перемішуємо. Додаємо розпушувач, грибну приправу та перець. Все добре перемішуємо і даємо настоятися десять-п'ятнадцять хвилин, щоб манка набрякла. Тим часом чистимо цибулю. Нарізаємо її на дрібні кубики. Тут варто постаратися, бо інакше в готових оладках будуть попадатися великі шматочки цибулі. Розігріваємо сковорідку з олією. Викладаємо цибулю та видавлюємо через прес часник. Обсмажуємо все на маленькому вогні до прозорості цибулі. Не забуваємо помішувати, щоб цибуля не пригоріла. В цей час переходимо до нарізання печериць. Ріжемо їх невеликими кубиками, такими ж за розміром, як і цибуля. Поки я це намагаюсь якнайшвидше зробити, ти можеш в цей час підписатися на канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Коли поріжемо печериці, додаємо їх до нашої сковорідки та смажимо на помірному вогні п'ять-сім хвилин. Після цього остужуємо печериці з цибулею. Додаємо їх до нашої печінкової маси та добре перемішуємо до однородності суміші. Останній інгредієнт, який треба додати, це зелень. Тож миємо її, сушимо та нарізаємо.
Я видалив всі стебла, а листочки мілко нарізав. Додаємо зелень до майбутніх оладок. Все, здається, нічого не забули і можна переходити до смаження. Розігріваємо сковорідку з олією. Викладаємо ложкою нашу суміш на гарячу сковорідку. Смажимо три хвилини, потім перегортаємо та готуємо вже до готовності ще близько трьох хвилин. Так робимо з усією масою, яку приготували. Печінкові оладки з печерицями готові. Можна подавати зі сметаною або з іншим соусом. Смачного! Тепер переходимо до наступного рецепту. Це будуть оладки з крабовими паличками та сиром. Цей рецепт набагато простіший і для його приготування треба менше продуктів. Для цих оладків нам треба буде придбати наступні інгредієнти. Крабові палички двісті грамів, сир твердий вісімдесят грамів, сметана сто грамів, одне яйце, борошно сорок грамів, олія, сіль та перець. Тепер переходимо до самого приготування, яке вже було записано зі звуком. Почнемо з крабових паличок. Хоча по ціні це не крабові палички, а якісь золоті злитки. Ну нічого. Чистимо. Головне, щоб при виготовленні паличок жодний краб не постраждав. Я ще не знаю, чи буде тут багато швидких перемоток, але нам треба їх порізати маленькими кубиками. Спробуємо спочатку так. Якщо не вийде, буду пробувати якось інакше. Ну, здається, виходить непогано. Хоча й на кубики це теж не дуже схоже. Ну, розгортати їх точно не буду. Так. Да, вони розсипаються. Треба, щоб в магазинах продавали вже порізані крабові палички. Так, здається, мені тут одна полосочка. А ні, все порізалось. А цю полосочку можна ліквідувати. Не знаю, може спробувати розгорнути. І що тоді у нас вийде? Теж якось не дуже виходить.
Я думаю, що такий варіант набагато довше буде, але кубики будуть на кубики схожі. А тепер, мабуть, настав час для експерименту. Зараз всі разом поріжемо. Я сподіваюся, що вийде це непогано, бо буде біда. Так, перша паличка. Дивно, чого я раніше так не зробив. Хоча, може, це ще погана ідея. Але поки не спробуєш, не взнаєш. Напевно. Друга є, третя і навіть остання, яку гарно вдалося відкрити. Ну що, пробуємо. Так, ріжеться важче, але зразу чотири. Угу. Я думаю, це набагато ліпше. Так, повертаємо куди почали під кінець з'їжджати. Але я думаю, що можна все поправити. Але час, але часу у нас на це вийде менше. Мабуть, половинку візьму. А, не хоче триматися все купи. Так, звичайно, браку трошки більше виходить. О, ще один. Можна потім так порізати, щоб все було гарно. І заключний етап, де ріжемо все, що залишилося. От і все, перший етап закінчили. Будемо переходити до сиру. Переходити до сиру. Треба ще все, все перекласти в тарілку. А потім вже можна і до сиру переходити. Вам то на відео там легко. Бац! І наступний кадр. А я тут ще мучаюсь. Збираю все, що повипадало, порозліталося. Тепер беремо терку. Тільки, мабуть, це буде занадто мілка. Давайте беремо крупнішу і натираємо сир. Тут не має виникнути ніяких проблем. І має це зробитися відносно швидко. Я думаю, навіть не буду прискорювати. Хоча я не знаю, чи я прискорював попереднє нарізання. Ну, напевно, що так. От поки я це казав, сир у нас вже весь відправився, я навіть не знаю, на шматочки. Головне пальці не натерти, бо будуть наші Крабові палички з м'ясом. Знову беремо ту саму кастрюльку і починаємо все змішувати. В першу чергу додаємо крабові палички, точніше, пошматовані крабові палички. Потім сир. Він легше додається. Додаємо яйце, муку. І останній інгредієнт – це сметана. Більше у нас інгредієнтів нема. Хоча ще було б непогано додати спеції сюди. А саме сіль та перець. Сподіваюсь, його буде небагато. І тепер все це добре перемішуємо. Це все треба зробити, щоб воно було максимально однорідним. Переходимо до наступного етапу, де все це ми будемо смажити. Сподіваюсь, це у нас вийде. Пробуємо, чи нагрілася сковорідка. Ну, мабуть, ще не дуже, але можна вже викладати, я так думаю. Тепер на великому вогні смажимо дві хвилини з кожної сторони. А тепер треба спробувати перегорнути. Так, ну, можна було б ще потримати. О, він найгарніший у нас виходить поки що. Перевіряємо, чи готово. Як воно могло злипнутися з іншої сторони. Так. Це вже точно час діставати, бо отримаємо вугілля, а не оладки. Так, і це непогано. Ой-ой-ой, це доведеться мені куштувати. Наші оладки з крабовими паличками та сиром готові. Смачного! Як вам запис приготування наживо? Пиши в коментарях, який зі способів запису звуку для відео тобі більше сподобався. Не забудь підписатися та поставити вподобайку. До зустрічі!